Не висіти на шиї біженці з Криму і гарячих точок починають оговтуватись від клопотів переїзду і думають, як жити далі. Втім, більшість з них так і не знаходить відповіді на це питання, адже на роботу влаштуватися вкрай складно, та і з тимчасового житла з часом мають попросити. Хто сам шукає, де підзаробити, а хтось навпаки вважає це завданням винятково держави. З переселенцями спілкувалась Євгенія Цвітанська.
Своїм новим друзям кримчанка Даша малює здебільшого патріотичну символіку.
Потому что мы любим Украину.
Попри крихітний вік, донечанка Оля розуміє, чому зараз має жити не вдома.
Потому что приехали злые дяденьки, начали стрелять.
У приватній будівлі фермерського господарства на Київщині живе сто шістдесят чотири переселенці з Криму та Сходу. Новісіньку з ремонтом споруду тимчасово віддали біженцям.
Мы на этой кровати спим с двумя детками и с мужем.
В цій кімнаті живуть шестеро родин. Тісно, але Юля не скаржиться.
Мы рады, что тут не стреляют, и здесь есть крыша над головой.
У Оксани ж із трьома дітьми і чоловіком окрема кімната. Поки що скоро підселять ще одну жінку. Цим фактом кримчанка невдоволена.
Меня не устраивает, зачем набирать столько людей, когда, скажем так, ну, нету возможности их содержать. Это же не скотный двор.
Каже, житло знайшла через Міністерство соцполітики. Спочатку була рада, потім оговталась. Вода гаряча є не завжди, та й попередили, вже скоро житло може стати платним.
Зная, что это частное лицо принимает, и прав у людей здесь никаких нет, для чего сюда надо было направлять? В любой момент всем до свидания.
Жінка вимагає від влади рішучих дій. Директора теж не влаштовує позиція місцевих можновладців.
Пришли э, меня обвинять, что э, здесь не созданы идеальные условия. Некоторым чиновникам наших местных поделиться своими трехэтажными хорошими помещениями.
Втім, обурення деяких жителів, яких він і прихистив, не розуміє.
Некоторые считают, что им все обязаны. Люди добрые, манная с неба падать нам не будет.
Тут живуть за своєрідним бартером. Хочеш жити і їсти, маєш здоров'я – працюй.
Ну, ми тут живемо, значить, наш допомагати.
Фермерське господарство пропонує біженцям роботу. Знайти роботу швидко, за фахом та ще й у чужому місті людям, які приїхали з Криму та гарячих точок, вкрай важко. Тому, аби не сидіти на шиї, вони беруться за першу найліпшу роботу. На щастя, влітку її не бракує. вісімнадцятирічна Сніжана зі Слов'янська з радістю береться за сезонну роботу.
Это мой первый опыт рабочий.
В рідному Слов'янську вчилась на айтішника. Тепер під палючим сонцем збирає полуницю. Вибору нема. сто гривень на день на дорозі не лежать. Переселенцям платять трохи менше, ніж професійним робітникам.
Продуктивність у їх трошки менша, тому що все-таки Ті, хто кожен день працює, більше опиту.
Втім, і ста гривням кримчанка Олена рада.
А так пытались найти работу, но по специальности тяжело сейчас, не очень востребована, я портниха.
Та каже, на поміч держави не розраховує. Переїхати сюди – свідоме рішення. За нього і сама відповідатиме.
Работать надо. В Украине работы много, только лентяй не найдет работу.
Євгенія Цвітанська, Дмитро Панасенко, Т С Н, один плюс один.